Що не так з мобілізацією колишнього голови Державної фіскальної служби пана Насірова, який перебуває під судом на сьогоднішній день? Багато хто з вас, ймовірно, я припускаю, чув резонанс вчорашнього вечора, новину про те, що пан Насіров мобілізувався до лав Сил оборони України. Цей резонанс продовжився сьогодні зранку, коли офіційні джерела в Збройних силах України, зокрема Військова служба правопорядку, повідомила про скасування наказу командиром частини про мобілізацію пана Насірова. На перший погляд, суспільний гнів і лють про те, що підозрювані у вчиненні корупційних правопорушеннях не мають служити в рядах Збройних сил, в лавах Збройних сил, ну, начебто був почутий і реалізований державою. Але є інша частина справедливості, її прояву, зокрема, під час війни стосовно військовослужбовців та військовозобов'язаних. Не передбачено чинним законодавством такої підстави для звільнення військовослужбовця з військової служби, як скасування наказу про призов. Тим паче, що командир частини не здійснює призов військовослужбовця чи військовозобов'язаного, значить, він і не може його скасувати. Призов здійснює територіальний центр комплектування, начальник якого видає наказ про призов на військову службу під час мобілізації на особливий період. Ну і, власне, тоді виникає багато питань, чому люди, які дійсно незаконно призиваються до лав Збройних сил, наприклад, через наявність бронювання, через наявність відстрочки чи через непридатність за станом здоров'я, вони стикаються з величезними складнощами для того, щоб звільнитися, ну, в сенсі скасувати незаконну процедуру навіть через суд. А чому для пана Насірова, якого держава поспішила скасувати його призов і продемонструвати, що він начебто не виділяється, не має якихось привілеїв, насправді ці привілеї таким вчинком йому і створили. Як вам таке?